П'ять разів впродовж ХХ століття різні політичні сили проголошували незалежність України. І лише остання, п'ята, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році виявилась вдалою. Саме тоді і була створена стабільна українська держава, яка, незважаючи на війну, продовжує розвиватись та давати відсіч ворогу, який прагне забрати у нашого народу його країну і його право жити на своїй рідній землі.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Саме цей акт, проголошений тридцять три роки тому у стінах Верховної Ради, дав українському народу таку довгоочікувану незалежність. Впродовж ХХ століття наша держава кілька разів намагалась вирватися спочатку зі складу Російської імперії, а потім Радянської.
З початком перебудови вони ходили на політичні мітинги. Ці мітинги назбирували десятки тисяч чоловік. І люди вимагали розширення прав, свобод, свободи віросповідання, свободи слова. І спочатку ширшої автономії української в складі Радянського Союзу, а в подальшому боролися, вимагали незалежності України. І, власне, в серпні, грудні дев'яносто першого року цю незалежність таки вдалося вибороти.
двадцять четверте серпня кожного незалежного року набуває для українців нового значення. Останні десять наш народ святкує цей день у стані війни, три під час повномасштабної. В'ячеслав Стражець на другий день повномасштабного вторгнення мобілізувався, аби з рідної України вигнати російських окупантів. У травні двадцять другого року під час боїв під Авдіївкою отримав поранення. Чоловіку ампутували праву руку. Попри це, каже, що не жаліє, що пішов обороняти країну і зараз продовжує працювати на перемогу своєї України, виготовляючи дрони на фронт.
Ми єдині, можна сказати, покоління, які, які нам незалежність у дев'яносто першому році, можна сказати, да- далась нам е, без крові. Але та, але та була незалежність з відстрочкою війни була. Пішов воювати на другий день повномасштабного вторгнення. Вирішив воювати, ну, так як, так як в нас таких було багато добровольців. Е, Воєнкомати, де на той, на той час військкомати були переповнені, це потрібно було вистояти в черзі зранку до вечора, щоб комісію пройти. Вирішив, тому що потрібно було захищати країну нашу.
Саме на території України зосереджено одна четверта всіх запасів чорноземів. Також в Україні знаходиться цивілізаційна колиска світу, старша за єгипетські піраміди та Стоунхендж, комплекс «Кам'яна могила» у Запорізькій області. Знищений Росією літак А Н двісті двадцять п'ять «Мрія» в аеропорті Гостомеля під Києвом на початку повномасштабного вторгнення мав найбільшу вантажність у світі. До речі, «Мрія» встановила чотириста шістдесят два авіаційних рекорда, з них понад двісті сорок світові.
Українці – одна з найосвіченіших націй планети за кількістю громадян з вищою освітою. А перша пісня, що прозвучала у космосі «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», заспівав саме український космонавт Павло Попович.
Я на небо, та й думку гадаю, чому я не
Держава має унікальну мову, традиції, талановитих людей та визнання. Українці тріумфують на міжнародних спортивних аренах і щоденно на передовій доводять свою стійкість та несхитність.
Напевно, Україна – це одна із тих націй, яка, на жаль, упродовж майже всієї своєї історії існування виборює час від часу право на свою незалежність. На превеликий жаль, в останні більше десяти років війни, два з половиною роки повномасштабного вторгнення. Це ті дні, які змінили нашу історію, змінили нас. Ми почали більше цінувати своє.
І саме українці створили унікальний конституційний акт в Європі, документ, який випередив свій час. Це все про Конституцію Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Там уже були прописані усі положення і бажання українців перемогти московського агресора. Але найголовніша мрія українців завжди залишалась бути незалежними.
Незалежність – це свобода, коли ти вільний і можеш висловлювати свою думку вільно, і ніхто не буде тебе за це засуджувати.
Свобода, так. Бути вільними в своїй державі, спілкуватися вільно на тій мові, на якій ти бажаєш, одягнути те, що ти бажаєш, відчувати себе людиною, достойною, гідною.
Кожна людина ж має своє право. І коли його забирають, це вже точно не незалежність.
Не незалежність.
Україна завжди відрізнялась тим, що вона завжди прагнула до свободи. Це така земля, яка, яку не можна поневолити. В неї не може бути одного господаря, який буде її гнобити, перетворювати людей на рабів, а раби будуть це слухати.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.